Скільки готівки можна перевозити через кордон? Це питання завжди було на слуху, але набуло ще більшої актуальності під час війни. Люди евакуюються, виїжджають у справах або на лікування, часто з великими сумами грошей. І саме тут починаються нюанси. Мало хто знає, яка відповідальність чекає за порушення валютних правил. Вас можуть оштрафувати. Відповідно до статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України, перевезення суми коштів, що перевищує встановлений ліміт, тягне накладення штрафу двадцять відсотків від суми перевищення. Тож давайте розберемо все по поличках, скільки готівки можна перевозити без декларування, як правильно декларувати суму понад ліміт, скільки готівки можна вивозити без декларування на дитину та чи є взагалі якась верхня межа на вивіз готівки. Ви на каналі «Правова допомога». Тут ми говоримо просто про складне і розбираємо юридичні питання, які реально важливі. Дивіться до кінця, бо наприкінці відео надамо поради, які допоможуть вам не втратити гроші на кордоні. Тож не перемикайтеся. По закону ліміт на вивезення готівки без обов'язкового декларування складає десять тисяч євро або еквівалент цієї суми в іншій валюті. Під еквівалентом мається на увазі загальна сума всіх грошових коштів у різних валютах, розрахована за офіційним курсом Національного банку України на день перетину кордону. Наприклад, маєте п'ять тисяч євро і ще кілька тисяч доларів. Рахуйте загальну суму в євро. Перевищує десять тисяч, у такому випадку потрібне письмове декларування та підтвердження легальності походження грошей. Так, це бюрократія, але без неї ваші гроші під загрозою. Що таке письмове декларування? Декларування готівки – це офіційне повідомлення митної служби про перевезення значної суми грошей через державний кордон України. Ось що для цього потрібно зробити. Перше. Підготуйте документи. При собі треба мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, а також документи про підтвердження походження коштів, банківські виписки, квитанції обмінного пункту. Більш детально щодо цього ми вже розповідали у нашому відео, як правильно декларувати вивіз готівки з України до Європи. Посилання на нього ви можете зараз побачити в правому верхньому кутку екрану. Друге – це заповнити декларацію на митниці. Її можна отримати безпосередньо на пункті пропуску через кордон або заздалегідь завантажити із сайту митної служби та роздрукувати. Посилання на декларацію ми залишимо під цим відео. Пам'ятайте, що декларація має бути заповнена правильно, без помилок та без виправлень. Детальний гайд заповнення декларації ви також знайдете на нашому каналі. Крок номер три. Пройти митний контроль. На пункті пропуску ви повинні пред'явити паспорт, готівкові кошти, заповнену декларацію, документи, що підтверджують походження грошей. У разі потреби відповідайте на додаткові запитання або надайте додаткову інформацію. До речі, правило щодо необхідності декларування готівки, якщо її сума перевищує десять тисяч євро, поширюється як на громадян України, так і на іноземців, які перетинають український кордон.
У нас часто запитують, скільки грошей можна перевозити через кордон на дитину. Так от, діти, тобто особи до вісімнадцяти років, які мають такі ж права на перевезення готівки, що й дорослі. Тобто дитина може перевозити до десяти тисяч євро або еквівалент цієї суми готівки без оформлення письмової декларації. Якщо ця сума перевищує зазначений ліміт, потрібна процедура декларування, яка здійснюється законними представниками дитини. Яка верхня межа для вивезення готівки за кордон з декларацією? Ми часто отримуємо питання щодо максимальної суми, яку можна вивезти за кордон з декларацією. Зокрема, таке питання ми отримали і під одним з відео на нашому каналі, тому давайте одразу пояснимо ситуацію. Відповідь проста. Немає конкретного верхнього ліміту на вивезення готівки за кордон, якщо ви декларуєте цю суму. Згідно з українським законодавством, вам просто потрібно задекларувати всю суму коштів, яку ви перевозите. Варто сказати, що такі ситуації, коли треба вивезти суттєву суму готівки, це не рідкість. Наприклад, в нашій практиці були клієнти, які продавали нерухомість в Україні, за що було отримано велику суму коштів, яку й потрібно було вивезти за кордон. Інший випадок – продаж бізнесу. Клієнт продав свою компанію, виїжджає жити за межі України і хоче перевести отримані кошти. Це все життєві ситуації, і тут головне, щоб гроші були легального походження. Отже, після декларування готівки на митниці вам не буде заборонено вивезти навіть дуже великі суми, однак це потребуватиме оформлення документів, що підтверджують легальність походження коштів. Бачите, на перший погляд все просто, але на практиці виникають деталі. Неправильно оформлена довідка, сума в декларації не збігається з курсом, або митник має сумніви щодо походження коштів. Саме тому наші клієнти часто звертаються до нас за підтримкою. Ми перевіряємо, чи все в порядку з документами, консультуємо перед виїздом, щоб не було сюрпризів, і за потреби супроводжуємо юридично під час перетину кордону. Це не про страх, це про контроль над ситуацією, адже коли вам задаватимуть якісь запитання, то дуже важливо мати свого юриста, який оперативно може надати рекомендації. Ваші кошти – це ваш ресурс, і ви маєте право вивести їх законно, але закон вимагає підготовки. І саме підготовка – це те, що відрізняє тих, хто спокійно перетинає кордон, від тих, хто потрапляє в халепу. Зробіть усе правильно і спіть спокійно. Не ризикуйте, дізнайтеся правила заздалегідь. Перевірте суму по курсу ен бе у. Не бійтеся декларувати, якщо все правильно. Проблем не буде. А якщо потрібна підтримка, звертайтеся до нас. Більше про наші послуги можна дізнатися за посиланням, яке ви можете знайти в інфобоксі під цим відео. З вами були Правова Допомога. Ми пояснюємо складне просто, щоб ваші справи були юридично безпечні. Поставте лайк і підпишіться, і поділіться цим відео, воно може врятувати комусь кілька тисяч євро.